Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі, де я даю цікаві і не менш важливі поради щодо легкого ремонту. Навіщо ґрунтувати стіни? Багато хто нехтує цим етапом, бо вважає його зайвим та занадто дорогим. Чи насправді це так? Сьогодні ми вам дамо відповідь на це запитання та переконаємо вас, що це дуже важливий етап, на якому не варто економити. Ґрунтування – це дуже важливий етап будь-якого ремонту, бо ґрунтовка завдяки своєму хімічному складу зменшує поглинаючу здатність поверхні, забезпечує міцне зчеплення фарби з основою та запобігає появі плісняви або грибка. Саме ґрунтування допоможе уникнути таких розповсюджених проблем, як відшаровування фарби від основи, появи плям та смуг при фарбуванні або появи плісняви на поверхні. У бренду Alpina є ґрунтовки, які допоможуть уникнути багатьох таких проблем. І сьогодні ми більш детально про них поговоримо. Альпіна ґрунтовка – це засіб глибокого проникнення, який допомагає підготувати основу під її подальше фарбування. Вона глибоко проникає в основу та міцно скріплює її. І це допоможе вам зекономити на витраті фарби при її нанесенні. Для приміщень з підвищеною вологістю я рекомендую використовувати Alpina ґрунтовка від плісняви, яка запобігає появі плісняви та її подальшому розповсюдженні. Також перед початком будь-яких робіт варто ретельно вивчити основу та правильно підібрати ґрунтовку. Також хочу звернути вашу увагу на те, що надмірне ґрунтування може призвести до заглянцованості поверхні, що може погано вплинути на зчеплення фарби з основою. Легкого вам ремонту та чудового результату! Не забувайте слідкувати за нашими відео та порадами від бренду Alpina.